З нагоди Дня Святого Миколая у Тростянці відбувся святковий захід. У холі Центру культурних послуг розгорнувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Працівники закладів культури та освітяни підготували різноманітні новорічні вироби, солодощі та випічку. Усе це вони робили власноруч.
У нас дуже багато речей. У нас отакі мотанки дуже красиві. Всередині, як сіно, вони ну, символізують правильно, символіка України. Дуже багато цікавого, ось такого, ось такі дуже цікава картина. Виробляли своїми руками дітки, вишивали, готувались до цього свята. Дуже дивіться, ось такий красивий новорічна зірка, котра символізує різдвяний свято. Дуже-дуже багато цікавого всього, котрі діти приходять, виготовляють, роблять і самі собі додому поку- ну, купують.
Наші вироби — це ось ми пряники випікали, домашній мед. Ну, а тут продаємо все, що приготували і зробили своїми руками дітки, які ходять до наших будинків культури, вчителі гуртків, ну, разом всі. Кожна робота, яка виготовлена тут, зроблена з великою любов'ю. Мета цих всіх робіт – заробити кошти і допомогти нашим Збройним силам.
Що можете порекомендувати, наприклад?
Ми вам порекомендувати трубочки.
Дуже смачні трубочки.
Сама готувала, <laughs> запрошую вас.
Дуже іграшки.
Іграшки, гарні іграшки з фоамірану виготовлені, багато ручного труда затрачено учнями. Це виготовляли учні старших класів, дівчатка.
Букет від Миколая. Всього лише сто гривень, хоча ми вступаємо, торг уместен. Крім того, він особливий тим, що там дуже багато горіхів.
А з чим він особливий?
Причому горіхи наші місцеві, тростянецькі, і дуже смачні, поживні, і тим більше ще й лікарськими властивостями мають. Ще в нас, бачите, місцеві е, віночки, але віночки не прості, а віночки зроблені із е, мандарин. Мандарини теж тростянецькі, причому дуже-дуже гарні, солодкі. Ще пропонуємо молодильні яблучка. Яблучка молодильні – це значить, якщо з'їли, на п'ять років одразу стали молодшими. Ялинки з секретами, мушлі каурі із якого Карибського моря з кав'яром. Є кав'яр червоний, є кав'яр, кав'яр чорний, у нас кав'яр білий, новорічний.
Ярмарок подарував усім святковий настрій. Чимало тростянчан долучилися до цієї благодійної акції. Під час ярмарку зібрали близько тридцяти п'яти тисяч гривень. У час, коли в Україні триває повномасштабна війна, діти з особливим трепетом чекають зустрічі зі Святим Миколаєм, аби хоч на короткий час поринути у світ казки та дива. Маленькі тростянчани переглянули цікаву виставу, яку для них презентували вихованці Палацу дітей та юнацтва.
Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник, Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай, Святий Миколай, Святий Миколай, запрошує в гості Святий Миколай.
У ніч на шосте грудня Святий Миколай завітав до кожної української дитини і поклав під подушку подаруночки. Що ти отримав від Миколая сьогодні? Що тобі подарували під подушку?
Вообще.
Да? Багато?
Нет, не багато трошки.
А тобі що подарували?
Мені теж конфет.
А які твої улюблені чи ні?
Ну да.
А які ти любиш цукерки?
Усі. Я теж всі.
І ти усі любиш. Клас.
А, а в мене ж така песня, у мене песня. І там ще двісті гривень.
І що ти купиш на ці двісті гривень?
Не знаю. А донати.
На донати?
Да, а донати.
Миколайчик під подушку приніс.
п'ятдесят гривень і шоколадку.
А яку шоколадку?
Е, я не знаю.
А от гроші, е, як ти плануєш витратити? Що ти?
Ну, буду копити.
А що ти хочеш, яка в тебе мрія?
Это, в мене там планшет є, який я хочу починити.
І ти будеш на це збирати, так?
Угу.
Любви, миру, саме головне миру на це свято. Да, доченька? Хай Миколайчик нам принесе на це свято.
А що Миколайчик приніс на це свято?
Що ти, Миколайчик, приніс на це свято? Добре. Конфет приніс, да? Добре.
Попри війну, діти вірять у дива, адже у цьому світі їм допомагають дорослі, які з невичерпною теплотою та любов'ю створюють чарівну атмосферу свята та надії, зберігаючи іскорку дитячого захоплення у їхніх серцях.
Також у нас є отут Святий Миколай, який сьогодні, незважаючи на е, війну, ми не повинні у наших дітей е, забрати їхнє дитинство. Тому що дива, як би ми дорослі на це не дивилися, дива повинні бути. І ми самі чекаємо, хоч ми й дорослі теж чекаємо е, дива.
Сьогодні кожна українська родина вірить у якнайшвидше закінчення війни, щоб діти знову могли насолоджуватися безпечним дитинством, а дорослі будувати своє майбутнє в атмосфері стабільності та гармонії. І саме це бажання загадав кожен українець. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.